Так, доброго дня. Розпочинаємо засідання земельної комісії. Відсутні Олександр Шеремет. Надаємо слово Наталії Кучеренко.
Доброго дня. Маємо сорок дев'ять питань земельних, тому швиденько. Перше питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Надаємо дозвіл Грицай Раїсі Степанівні на розроблення проекту землеустрою відведення земельної ділянки в оренду терміном на п'ять років для обслуговування житлового будинку по вулиці Героїв України, сімдесят дев'ять, в селі Дружба.
Яке воно? Тут у нас питання?
Десяте. По порядку денному десяте питання.
Угу. Питань не буде?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Крам Валентині Миколаївні. Тільки затверджуємо документацію, тому що під час розроблення її було вже продано будинок і в Боярському будемо в наступному рішенні передавати через одне рішення.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та передачі земельної ділянки в оренду Федуну Василю Миколайовичу. Затверджуємо проект землеустрою і передаємо земельну ділянку для городництва.
А де то?
Це земельна ділянка. Так. Це земельна ділянка в цьому Купані.
Село? Угу.
І передаємо Федуну в оренду на термін на десять років для городництва. Площа ділянки майже сорок три сотих.
Питань немає? Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність Воронку Людмилі Михайлівні. Затверджуємо технічну документацію, передаємо власність земельну ділянку для обслуговування житлового будинку, площа ділянки двадцять п'ять соток.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Підливки. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Ярмус Ользі Василівні та Ярмус Артему Петровичу. За,
Це сім'я чи ні?
за, це сім'я чи ні, не знаю.
В вільному шлюбі, так? Да?
Зараз скажу вам, чи то сім'я чи ні. Обидвоє проживають в одному будинку, братів Якимчуків тридцять дев'ять в селі Батьків.
Це, я так розумію, син і, і мама.
Мать. Ясно.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
На дванадцятого року народження. Так, е- наступне про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки зі зміною її цільового призначення. Затверджуємо проект землеустрою зміну цільового призначення з земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Площа ділянки – це село, Бар...
Це де?
село Балки, господарський двір село Балки. Затверджуємо документацію і передаємо, ні, змінюємо цільове призначення. Після зміни цільового будемо передавати в оренду.
А яка площа?
Площа нуль шістдесят шість сімдесят п'ять, майже шістдесят сім соток.
А кому?
Голуб Віктор Ананійович.
А, я знаю, він викупив, да.
Угу.
Да.
Так, немає більше запитань. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Передати у власність Боярському Валерію Миколайовичу земельну ділянку для обслуговування житлового будинку по вулиці Спортивна, один в селі Підзамче. Перед тим е, припиняли діяльність. Було
Угу.
Так, там було якась плутанина була, бо то наші люди там
друге рішення. Угу.
Ясно, голосуємо.
з документами. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Передаємо у власність Залужній Наталії Михайлівні земельну ділянку по вулиці Петлюка Йосипа, вісімдесят вісім, в селі Немирівка для обслуговування житлового будинку. Площа ділянки тисяча сорок два метри квадратних.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Це яке питання?
Це сімнадцяте було, зараз вісімнадцяте. Про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Припиняємо дію.
Чекайте, тут пишеться припинення договору до оренди земельної ділянки Шеремета сімнадцять.
Було.
Угу.
Ні, там е- збоку стоїть дев'ятнадцяте.
А ми про, а ми про Наталю.
Ми, ні, ми поміняли місцями сімнадцяте і дев'ятнадцяте. Припинили Шереметі, е, Наталі передали у власність.
Угу, понятно.
Е, про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Припиняємо дію договору оренди ділянки, е, наданої Галанець Ользі Миколаївні, в зв'язку з тим, що був проданий житловий будинок, переписане право.
Угу.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Так, зараз
Я не бачу. <laughs>
ви правильно замітили, ми Залужні передали, а ту ділянку ми припиняємо дію, дію договору оренди на Шеремету Василя Михайловича в зв'язку з тим, що він продав житловий будинок Залужній Наталії.
Ну да. Угу.
Бачите, перевіряли, чи це, чи е, бдительні.
На бдительність.
Е, так.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Затверджуємо документацію. Це був об'єд... Це було об'єднання двох земельних ділянок.
А це де?
Ой, це був поділ е, на дві земельні ділянки. Це в нас е, Кременецька вулиця, е, комбікормовий колишній завод.
Угу.
Там Голуб відчужив частину земельної ділянки музи, музика, не ділянки, а об'єкту нерухомого майна. І зараз ми поділили ділянки. В цьому рішенні ми передаємо Голубу одну земельну ділянку в оренду, а далі ми будемо передавати музиці теж в оренду.
Угу.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність Градовому Володимиру Дмитровичу. Затверджуємо документацію для
А двадцять перше про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з цільового призначення земельної ділянки. І зміною цільового призначення.
Точно, перепрошую, пропустили питання. Затверджуємо проект землеустрою зі зміною цільового призначення земельної ділянки. Це господарський двір село Бугаївка. Ні, це не господарський двір село Бугаївка, це е, масив Круглик.
Де там?
Село Бугаївка. Це ми колись розробляли детальний план, в двадцять другому році його затверджували. І там ну, всі масово давали на зміну цільового з О С Г на під житлову забудову. Ну, це Саган Мирослава зараз подає таку...
Пропустилася.
Так.
Це Багаївка, так? Да?
Бугаївка, так. Був розроблений детальний план і переведені ділянки на полях, та Круглик, масив Круглик там
А де то воно на полях там чи?
Між Балканом і Боївкою.
розроблявся.
Там, да?
Там є такий масив.
Затверджуємо зміну цільового призначення.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність Радовому Володимиру. Затверджуємо документацію для обслуговування житлового будинку і передаємо у власність Градовому Володимиру Дмитровичу площа ділянки дві тисячі сімдесят три метри квадратних по вулиці Йосипа Петлюка, одинадцять, в селі Немирівка.
Не Америка, не Америка, да.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Змінюємо цільове призначення земельної ділянки в селі Бугаївка з, з цільового призначення землі за земель для ведення особисто селянського господарства, сільськогосподарського призначення на цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Ділянка знаходиться у власності Мандзюк Віталії Людківни. Людківни.
Ого, що це таке?
По матері.
Так.
Чи люди? Люди.
А де вона знаходиться це? Що воно там?
Це господарський двір Люд...
Всі бачать.
Людвиківни.
Люд...
Людвигівні.
Людвиківну.
Ого.
Людвиківна, перепрошую, Людвиківна.
То господарський двір Бугаївки? Чи Парижський?
Господарський двір Бугаївки.
Бугаївки, ну.
Людвиківна, Людвиківна.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Там що подумали?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Ага, дуже дякую. Для городництва і передачу ділянки в оренду Павлюку Анатолію Михайловичу. Ділянка знаходиться за межами села Опарипси. Площа ділянки сімнадцять соток. Передаємо в оренду на сім років для городництва, без аукціону.
А хто?
Голосуємо.
Стоп, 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 стоп.
Павлюк
Хто такий Павло?
Анатолій Михайлович. Проживає в Бугаївці.
Хто він такий? Я знаю.
Павлюк Толік, що в Орехові.
А, Толік Павло?
З автобусом.
Питань немає більше?
А, то Толік. Ага.
Немає запитань?
Ну, та земельна ділянка це вже піде в нього. Його, це вже його буде земельна ділянка, це вже ясно.
Ну, якщо дозволять приватизувати, то буде. Якщо не буде дозволу через земельний кодекс.
Ні, ну то ясно. Але якщо, але він надіється на, на ту
А де, де при...
Ну, він не надіється.
приватизацію.
Ми вияснили, він її обробляє. По господарському обліку вияснили, що вона не належить нікому, через то вона в нього зараз в оренді на сім років.
А вона, вона знаходиться зараз як С Г?
Це призначення, землі своє призначення.
А, ну то ну, ясно.
Але цільове для городництва. Для городництва у власність не передається, в оренду.
Як там питання?
Я поняв, я, ну, я все знаю. Для городництва.
Угу.
Вона тільки в оренду йде, так. Да.
Так.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в оренду передаємо Куделку Ліні Вікторівні земельну ділянку в оренду по вулиці Проста, п'ятдесят сім, в місті Радивилів, строком на п'ять років. Площа ділянки сімсот двадцять п'ять метрів квадратних для обслуговування житлового будинку.
Угу.
Вона є власником житлового будинку.
А де то вулиця? Куделко, Куделко. То не та, що по Пушкіна?
Проста, п'ятдесят сім.
Просто.
Вже тепер.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в оренду по вулиці Кременецька, сто п'ять О в місті Радивилів передаємо Музиці Олександру Михайловичу земельну ділянку площею триста сімдесят два метри квадратних, землі промисловості, транспорту, зв'язку, чотири відсотки нормативно-грошової оцінки. І укладаємо договір.
сто п'ять Кременецька, це десь.
Це там, де було голуб,
А, там, де комбікорм той.
комбікормовий завод. Так.
То він же ділиться, так?
Так, то вже друга ділянка. Першу передаємо голову, другу е, музиці.
Да?
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства Порицькій Галині Сергіївні. За, за, тільки затверджуємо документацію для ведення особистого селянського господарства в селі Батьків. Ділянка знаходиться, площа тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім метрів квадратних.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою, відведення земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та передачу земельної ділянки в оренду Довгій Алі Олександрівні. Це господарський двір е- село Балки, площа ділянки десять соток. Для ведення товарного передаємо в оренду. Вона не викупляється.
Угу.
Запитання будуть?
Ну, давай далі.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки у власність Прокозюку Іллі Сергійовичу. Передаємо власність Прокозюку Іллі Сергійовичу земельну ділянку по вулиці Петлюка, двадцять два, в селі Немирівка. Площа ділянки двадцять п'ять соток для обслуговування житлового будинку. Галанцю ми припиняли перед тим, зараз передаємо у власність Проказюку.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Так, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Надаємо товариству з обмеженою відповідальністю Дранча Агро е- дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Він має на весь господарський двір зареєстроване право власності.
Михайлович, я на, на сесії наберу вас пізніше трошки.
А, ну там, да?
Так, дружба.
Ну то він же ж переданий йому господарський двір, так?
Алло. Кажу,
По, е, ну, зараз ми документи
Костючку, Костючку
на сесії наберу
на землю робимо.
був, да?
трошки пізніше.
Там.
Угу.
Зараз робимо документи на землю.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Преснеру Юрію Богдановичу. Надаємо дозвіл на розроблення проекту відведення ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Орієнтовна площа ділянки три гектари. Загалом має площа ділянки три цілих дев'яносто шість сотих гектари.
А де то?
Це е, тракторна бригада село Дружба, господарський двір. Він теж має право власності на всі об'єкти, е, що там знаходяться.
Угу.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу власність Тивонюку Василю Миколайовичу. Затверджуємо документацію, передаємо власність ділянку, площа ділянки дев'ятсот метрів квадратних для обслуговування житлового будинку по вулиці Зелена, сорок шість, в місті Радивилів.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність Тивонюк Галині Костянтинівні. Затверджуємо документацію, передаємо земельну ділянку по вулиці Балки, шістдесят чотири в селі Балки у власність, площа ділянки вісімсот п'ятдесят п'ять метрів квадратних для обслуговування житлового будинку.
Голосуємо, хто за?
Дивіться, у нас в Радивилові з Звучить Тивонюк. У вас в Бродах Тивонюк.
Одноголосно.
Та у нас Тивонюк, у нас начальник РЕСу Тивонюк, не
Угу.
Ні, у нас, у нас Тивонюк.
Тивонюк. Добре, буду знати. У нас
Угу.
Так що підстроївся під...
Тивонюк, добре, все.
Тивонюк. Правильно.
Е, наступне проголосували.
Так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Затверджуємо е, проект землеустрою зі зміною цільового призначення е, Ликовій Анні Анатоліївні. Е, Переводимо з земель цільового призначення на земельну ділянку для обслуговування житлового будинку. Площа ділянки десять соток.
А де тут?
Це в Лев'ятині.
Голосуємо. Хто за?
Там був е, розроблений детальний, е, всі документи є.
Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Е, Затверджуємо технічну документацію по вулиці Волковенка. Там об'єдналися е, земельні ділянки е, в одну ділянку. Зараз вона становить е, триста двадцять два метри квадратних. Е, Землі промисловості, транспорту та зв'язку.
Волковенка, де тут така?
Так, Волковенка.
Там де.
До очисні.
Там, де, е, ну, сюди ближче, там, де нова пошта.
Де очисні чи ні? Чи то нова нова пошта чи ні?
Нова пошта, тут. Біля нової пошти там, на Волковенка.
О, оця, що строїться, будується нова, це ні?
Ні, це стара, це стара нова пошта.
А, оце стара, да?
Так.
Ага.
Біля старої нової пошти.
Mm.
Воно так звучить.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Е, Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Михайлівка Агро. Надаємо дозвіл е, на розроблення проекту Михайл... е, товариству з обмеженою відповідальністю Михайлівка Агро. Орієнтовна площа ділянки е, шість п'ятдесят сім тридцять вісім метрів квадратних, майже шість і шість,
Опарився, да?
шість і шість гектара. Там.
Опарився.
Е, Для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на цій земельній ділянці він має зареєстровано е, десять об'єктів нерухомого майна.
Вивчається.
Михайлівка Агро.
Михайлівка Агро.
Це Фаєвський.
Фаєвська. Угу.
Що це за об'єкт?
Вже в Поревський закупив
Да?
Він давно має, ще в двадцять першому році, ми вже йому дозвіл один раз надавали.
Чуєш? А що, а що тут за об'єкт?
Розкажу потім.
Ага.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Дуже, дуже, дуже. Е, Так, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Знову ж таки звернулася Михайлівка Агро щодо відведення земельної ділянки площею вони хотіли шість шістдесят сорок п'ять, але ми бу-, зробили обстеження земельної ділянки, там знаходиться тільки один об'єкт нерухомого майна, тому дозвіл надаємо на управління розробити проект землеустрою і дати згоду на поділ. Відділимо частину під об'єктом нерухомого майна.
Угу.
Решта буде на аукціон.
Голосуємо, хто за?
Просто в двадцять першому році йому надавався дозвіл, він до сих пір не платить, нічого не зробив.
Одноголосно.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність Левицькій Валентині Леонідівні. Передаємо, затверджуємо документацію, передаємо у власність Левицькій Валентині земельну ділянку площею шістсот тринадцять метрів квадратних по вулиці Почаївська, дев'яносто шість в місті Радивилів для обслуговування житлового будинку.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Затверджуємо проект землеустрою відведення земельної ділянки для передачі у власність шляхом викупу Левківському Віктору Миколайовичу.
Ну, то, тут нема що говорити, голосуємо.
Затверджуємо проект і реєструємо право постійного, ой, право комунальної власності.
Ветеран, голосуємо, так.
Голосуємо, хто за?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в
Одноголосно.
Левківський Віктор, так.
натурі та передачу у власність Літвіновій Тамарі Мефодіївні. Передаємо власність земельну ділянку площею двадцять п'ять соток для обслуговування житлового будинку по вулиці Тиха, один в селі Стоянівка.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Надаємо дозвіл управлінню на проведення інвентаризації земельної ділянки для обслуговування інших будівель громадської забудови. Знаходиться ділянка по вулиці Лев'ятинська в місті Радивилів, площа ділянки тридцять соток. Це біля старого ставка. Там є земельна ділянка землі житлової громадської забудови. Інвентаризуємо.
Угу.
Ну, там частково заболочена та ділянка.
Голосуємо. Хто за?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність Шереметі Ларисі Миколаївні та Мартинюк Руслані Васильівні.
Одноголосно.
Затверджуємо документацію, передаємо спільну часткову власність земельну ділянку площею дві тисячі сто п'ятдесят шість метрів квадратних для обслуговування житлового будинку по вулиці Шкільна, чотири в селі Батьків.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в е, оренду ПРАТ Рівне е, Обленерго. Передаємо п'ять земельних ділянок і реєструємо право е, оренди на сорок дев'ять років і на десять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
А оцього Шеремета, це де то якраз шкільна? Там, біля школи десь? Чи ні?
В селі Батьків. В Батькові, біля, е, ну, біля школи десь. Ну, вулиця Шкільна.
То не та, то не та, що садочок і школа, і це там, де котельня стара, ні?
Ні, котельня то в Левківському ми там. Ні, то не Мирівка, то не то. Е, ні, котельня це інша громадська забудова, а це житлова забудова, то інше.
Ага.
То під будинок.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Е, Так, то за е, передачу в оренду. Наступне про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту. До нас звернувся Каплін Сергій Васильович, він має е, гараж на території е, багатоквартирного ж- на території земельної ділянки, наданої під багатоквартирний житловий е, будинок. Раніше не врахували, що цей гараж там має е, бути на цій земельній ділянці. Е, в- е, Земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні О С Б Б «Центральний» по вулиці Четвертного, тринадцять. Е, Тому ми, е, було проблемне питання, він звернувся до нас, що хочуть е, знести його гараж. Ми виїжджали комісійно на ту земельну ділянку, е, пропонуємо йому зробити право сервітуту доїзду до своєї земельної ділянки.
Угу.
Надаємо дозвіл.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі та місцев... на місцевості для ведення особистого селянського господарства. Затверджуємо технічну документацію на земельну частку пай, виділяємо в натурі е, земельну ділянку по, е, так, Музиці Тетяні і Музиці Євгенії Іванівні. Е, Це е, земельна ділянка розташована за межами населеного пункту села Гаї Лев'ятинське, рілля і пасовище. Рілля три і вісім гектара, пасовище дев'ятсот сімдесят шість квадратів.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та надання на місцевості та надання в оренду. Затверджуємо проект Забрідній Анастасії Валентинівні та Ковалю Богдану Володимировичу. І реєструємо право е, комунальної власності.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Е, Так, е, про дозвіл на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення е, звернувся е, та саме Забрідня Анастасія та е, Коваль е, Богдан е, на викуп земельної ділянки. І цим рішенням надаємо дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки.
А де то?
Це та сама ділянка Почаївська дев'ять. Банк колись був, Почаївська дев'ять.
А, це його банк.
Угу.
Угу.
Аваль? Ой, не Аваль, це е, форум.
Ні, Аваль.
Чи як називається?
На, на,
Біля міліції?
Ні, ото ж вон там, що то, що стоїть, он банкомат стоїть тут в биткомбінаті, от, там, де стрижуть норм.
ні, Почаївська дев'ять.
Ну, Аваль.
Не аваль, аваль, аваль.
Аваль, не аваль.
Аваль там, де Оранта, де страхова.
Аваль он там стоїть, о.
Біля базару.
Да.
Колишнього. На повороті. На броди.
Не аваль, боже мій.
То, то, то й цей, колись була е, не Оранта, ні, Оранта, так, колись була страхова Оранта, на них
Оранта, оранта.
Ну.
був е, право постійного користування.
То аваль, то аваль, так.
Ми приймали рішення на, та, на припинення.
Так. Ну.
То Оранта.
То, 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 то саме.
Оцей самий, вони викупили той цілий об'єкт і хочуть викупити земельну ділянку.
Ясно.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Так, про внесення змін до договору оренди землі. Так, звернулося до нас Рівнеобленерго внести зміни до договору оренди землі, оскільки змінилася нормативно-грошова оцінка. Але колись в договорі було три відсотки, зараз десять відсотків по нашому положенню, тому ми вносимо зміни до договору оренди.
Зараз просто райфайзен.
То скільки?
Так, хай хай.
Вони будуть платити десять відсотків від нормативно-грошової оцінки, двісті тринадцять гривень, але тут дуже маленька площа земельної ділянки.
Ясно. То що вони хочуть зменшити чи що?
Голосуємо.
Вони хочуть зменшити, але вони думали, що вони зменшать, але вони не зменшать, бо в нас десять відсотків зараз, а не
Та ну, нехай зменшить електроенергію. Вартість.
Скоро зменшиться.
Да, зменшиться, так.
Як почнуть відключати.
Так. Угу.
От ти.
Слідуючий договор, то той самий договор чи ні?
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
е, така сама ситуація, тільки інша земельна ділянка. Вносимо зміни до договору оренди в частині орендодавця і в частині нормативно-грошової оцінки десять відсотків, так.
десять відсотків, да? Ясно.
Голосуємо, хто за?
І третя та сама, да?
І третя так само.
Одноголосно.
Ясно. Переходимо до четвертого.
Третя та сама ситуація, інша земельна ділянка, вносимо зміни до, в частині орендодавця і в частині нормативно-грошової оцінки.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва товариство з обмеженою відповідальністю від «Катал Агро». Передати товариство?
Сестратин? Чи ні?
Ні, це батьків, вулиця Проста, десять Б.
Це Вітя.
Передаємо в оренду і реєструємо право, і реєструємо договір оренди.
Воронка.
дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Угу.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Припиняємо дію договору оренди, укладеного Сідляруком Іваном Йосиповичем в зв'язку з продажем будівлі.
Голосуємо, хто за?
Пернятин, вулиця Зарічна, два Б.
Одноголосно.
Угу.
Про передачу земельної ділянки в оренду передаємо Голуб Руслані Ігорівні земельну ділянку в оренду, вулиця Зарічна, два Б, село Пернятин. Попередньо ми припинили з Сідляруком. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та передачу земельної ділянки в оренду Чеботарьову Василю Васильовичу.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Ділянка біля е, села Безодня знаходиться, е, біля господарства, яке перейшло, воно, напевно, по спадковості. Ну,
Розмір який?
розмір дев'ятнадцять, майже двадцять соток, тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири квадрати.
Біля дороги? Біля дороги?
Ні, в лісі, навпаки.
Ні, то там, там його батьки жили.
Чеботарьов, Василя?
Так.
Да?
Де ж там, де ж там
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про
тут?
В лісі на Бежоні.
затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду шляхом
А?
На Бежоні?
продажу права оренди на земельних торгах аукціони. Затверджуємо е, проект землеустрою, реєструємо право постійного користування. Ділянка площею дві тисячі п'ятсот один метр квадратних знаходиться по е, вулиці е, Фабрична в місті Радивилів.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Е, Включаємо зем- е, так, про внесення змін до доповнень в рішення міської ради.
А, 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 а яка там, яка там, я вибачаюся, а яка там площа?
Включаємо цю земельну ділянку е, дві тисячі п'ятсот один метр квадратний, двадцять п'ять соток. Е, Включаємо цю земельну ділянку до інвестиційно привабливих.
А де вона знаходиться?
Знаходиться е, там, де завод фурнітура.
А, то та, що ми говорили, так, так, так.
Е, там, в ямі там.
Мгм.
Голосували? Ні.
Так.
Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі аукціону.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Е, Затверджуємо умови продажу права оренди на земельних торгах. Ділянка пере-, надай-, ну, виставляємо на аукціон, е, термін оренди на десять років. Е, стартова ціна лота сорок дві тисячі шістсот вісімдесят три гривні сімдесят копійок.
Де? Що це за?
Та сама земельна ділянка.
Та та сама, а, то, то два, два питання об'єднані.
Так. Так.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
І наступне про розроблення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж, е, села Сестрятин. У нас розроблений є генеральний план. Е, В дві тисячі п'ятнадцятому році він затвердився Сестрятинською сільською радою тоді. І зараз треба змінити межу населеного пункту. Даємо дозвіл на розроблення зміни меж населеного пункту.
Чуєш, чекай, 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 чекай.
Все, голосуємо, хто за?
Зараз кажу, це.
Одноголосно.
Там такі колись були питання по тих межах села.
А.
Там є, що люди, люди мають частину в городі, і вони винесені.
На, лишні.
Вони в межах села, але вони винесені, межу так провели понад самою дорогою.
Що це за таке за діловодство? Що це таке? Га, два.
Ми будемо як робити, будемо ще ще будуть. Рішення.
Наталія Васильівна, прошу, візьміть, бо мені аж два дали.
Так, дякую всім. Дякую всім за співпрацю.
Треба.
Одинакові.
Ви будете виїжджати тоді?
Ви де там виключили?
Так, обов'язково. Ми як
Там треба
Де воно?
межа буде в
було.